Важка, важка перемога. Дуже важко входили в гру, не все нас почалося, особливо і гра на м'ячі. У нас трошки був великий брак і не могли зацепитися за цей м'яч, притримати. Я думаю, цей гол, який забив зі в різних добав певності. І другим там я повністю задоволений, тому що попросили додати швидкості, додати в агресії, і команда бігла, створювали моменти, те, що хочеться бачити. В цілому задоволений. В першу чергу відношенням футболіста до своєї роботи. На превеликий жаль, офіційні ігри в нашій закінчились. Команда зараз набрала хороший хід і вже будемо готуватися до весни. Ми ще два дні тренуємося і вівторок зіграємо ще контрольну гру проти Донецького Шахтаря. Ну, гравці багато також старались, але Нива забила на один м'яч більше. Більше вам в обороні, чи в нападі, щоб забиті Звичайно, в першому таймі в них один м'яч, один момент, да, забили м'яч. У нас було два моменти, у Ну, Думаю, воротаря Ниви можна в збірну викликати. Хороший хлопчик, молодець.